Ось такої. Сьогодні двадцяте число, п'ятниця. На замовлення їде така ковбасянка. Хто хоче замовити по номеру телефону нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Замовлення приймаються на Viber. Будь ласка, пишіть. Дочка всім відповідає. Відсилаємо. До замовлення йдуть пробнички безкоштовно на всю нашу продукцію. Так що не зволікайте, тому що у нас все з натурального м'яса, не з магазину. У нас м'ясо не з магазину. У нас домашні свині. Ми купуємо у людей свинину, самі ріжемо і самі все робимо. Ми собі сім'я, нікого нам на роботу не беремо, самі собі працюємо. Все, всім дякую.